Дуже приємно.
Володимир Налькович, я повинен вам вручити повідомлення про підозру.
Дякую.
Ми з вами домовлялися, це формальна ситуація, просто.
Я не маю нічого проти, я ж вам сказав, що я приїду, буду, вручайте, питань немає. Я ж не втікаю, давай.
Давайте так.
А у вас спостереження ведеться, скажіть, будь ласка, в всіх закладах чи це, це чи тільки в цьому?
Ні. Я вибачаюся, це знімає тільки мене, чи щоб я в рамках діяв в межах закону.
Ні, ні, я, я питаю вже як громадянин, у вас тільки в цьому закладі ведеться спостереження чи
Це абсолютно.
Нас ведеться, нас ведеться з нами.
всіх інших? Бо я зайшов сьогодні, от приїхав в Луцьк і зайшов в перший заклад, ви мене знайшли. Так я питаю, у вас тільки в цьому закладі?
Ми навіть на вулиці з вами розминулися, просто.
Ми навіть не, не в заклад зайшли, якщо ви замітили. Ми проходили, побачили вас поряд.
Ні, ну то за- якось ви зайшли мене тут знайшли, я так розумію, що...
Це я спровокував.
Да? Чи за тобою спостереження ведеться? Ну я ж, я далекий від думки, що ви за мною спостереження
Що дома?
Ні, ну ви бачите, ми проходили поряд, побачили
ведете. Ні?
Ні-ні-ні.
Ні?
вас.
Ні в якому.
Просто
Побачили вас.
Чисто, от чисто випадково.
будемо вважати, що ви просто випадково йшли, мали при собі, і я <laughs> тут виявився.
Ми з вами навіть на вулиці розминулися. Ну, я вас знаю, а ви мене.
Я?
Це буде вам.
Дякую.
А про те, що я вам вручив, ви мені, будь ласка, розпишіться на копію, добре? Так. Точно така сама копія.
Хлопці, добре, тільки давайте, раз ви вже знімаєте, раз ми вже це, то домовимося з вами так.
Знімаю тільки мене, щоб я діяв в межах закону.
Е, без питань.
Ви не...
Ні, я хочу теж при свідках вам сказати. Ми, е, люди, які робимо політику так, як вважаємо за необхідне. Я думаю, що ми поки не переступили е, якби якоїсь законності, принаймні вам персонально ми нічого поганого не зробили. Давайте відмовимося зразу від цих всовувань повісток в двері, е, таких якихось от таких неоднозначних варіантів. Є закон. Я попрошу вас, як представників закону, діяти по закону. Я від вас жодного разу трубки не скидав. Я завжди беру телефон. Я спеціально приїхав з Києва, де я маю бути, для того, щоб провести ваші заходи. Я до вас ставлюся з повагою великою, до того, що ви робите. Якщо ви це робите законно, я е, веду. Ставтеся з повагою до мене, добре?
Ми цінуємо ваше взаєморозуміння.
Дякую. Де підпис?
Будь ласка, тут це від тринадцятого грудня. Так.
Чи можу я вас просити передати вашому генералу вітання від мене і сказати, що не треба мене запрошувати через інтернет? Мій телефон у вас є, передайте йому, якщо треба запросити, він мені дзвонить, я радий запросити. Бо я інтернет можу не дивитись зараз, ми на Майдані, там інтернету немає.
Бачите, я, я просто слідчий, я його підлеглий, я з ним так не, не можу спілкуватися.
Я все... Але ви, ви частіше з ним бачитесь, тому вас прошу, просто щоб це було якось все по-людськи, бо вони якось такі напружені всі. Давайте розслабимося, будемо робити свою роботу. Все.
Так, так буде.
Може, скажіть мені в двох словах, чи, чи це, в чому мене звинувачують, яка стаття, що я робив?
Отут все написано буде.
Ну, а як...
Вас звинувачують в двох, двох кримінальних правопорушеннях. Публічні заклики до захоплення будівель та захо- та захоплення будівель, які забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування.
А у нас захопили такі будівлі?
Так, звичайно.
Що встановлений факт.
Ні, ну це ж факт суд буде
Та це
Факт встановлює суд.
встановлювати.
суд, суд доводить.
Так, факт суд буде встановлювати, але...
Факт встановлює суд.
Ясно.
А зараз це тільки підозра.
Ні, але тоді має бути встановлений факт захоплення. Якщо захоплювали, тоді вже хто? Да? У нас немає факту захоплення.
Нас вирішує все факт суд.
Я, я згоден, я, я,
Дивіться, я вам вручаю клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Особистий прийом суд.
Я, як слідчий, буду звертатися до суду про обрання такого.
я,
Яке рішення прийме суд, я не знаю.
я зрозумів.
Суду будуть надані отут, які є тут копії. Такі ж самі аналогічно будуть надані суду. Я вам вручаю це, а ви мені, будь ласка, розпишіться про те, що я вам надав копію клопотання і матеріали, які будуть надані до суду.
А тоді в мене питання до вас. На підставі чого ви передбачаєте таку, е, таку форму запобіжного заходу?
Запобіжний захід. А всі докази, які є досудового слідства, я вам надаю копію.
Ні, ну ми ж з вами можемо говорити вже в, в рамках цього.
Число поставити.
Цього.
Звичайно.
Ну то, е, от дивіться, е, я так розумію, що запобіжний захід е, застосовується тоді, коли людина в той чи інший спосіб або заважає слідству, або втікає від слідства.
Ми не застосовуємо, ви, може, неправильно мене зрозуміли.
Ні.
Ми звернемося хочемо звернутися до суду.
А, а чому ви клопочете? От я до вас питаюсь, оскільки ви клопочете, це ваше клопотання.
Там мотивація написана, чому саме? А в суді вже ми будемо.
Поясніть мені, поясніть мені, як підозрюваний.
Якщо вам буде незрозуміло те, що там написано, мотивація, ви ще не читали.
Мені вже не зрозуміло, я вас питаю, ну я вас питаю вже,
Володимир Геннадійович, дивіться.
Нас може запитати тільки суд по цьому питанню.
поясніть мені,
Чому саме цей запобіжний захід?
Всі матеріали,
пане прокурор, ви себе ведете викликаючи.
Я не викликаю, що ви доводите суду свою позицію.
Я поки з вами говорю як нормальний громадянин. Я вам пояснюю.
І я з вами, Володимир Галькович, говорю як нормальний громадянин.
тут, тут всі документи, які ми надамо суду.
А ви зі мною говорите як е, злочинець.
Ми з вами розмовляємо як з
Ще одна копія.
А я з вами...
підозрюваним, а не як злочинцем. Термін злочинець Кримінального процесуального кодексу України немає.
Секунду. А я вас питаю, на якій підставі ви мені хочете зробити...
На тій підставі, що ми вас підозрюємо у скоєнні двох кримінальних правопорушень.
Добре, що ви мене підозрюєте, це ваше право. Але я хіба від, від е, вашого слідства переховуюсь?
Так.
Ви мені потелефонували.
Запобіжний захід не тільки з метою забезпечити переховування, з метою запобігання скоєння інших кримінальних правопорушень, з метою перешкоджання кримінальному провадженню в інший спосіб, якого зазначається в статті сто сімдесят сьомій Кримінального процесуального кодексу України.
А з якою ще метою? Так поясніть мені, з якою метою? А, тобто ви до будь-кого, до будь-кого можете застосувати? Тобто від яких? Ну, поясніть мені.
Три є декілька підстав, які можна вважати.
Так.
Перешкоджання слідству, ухилення від слідства е- і інші.
Так. На підставі чого ви зараз застосовуєте?
Клопотання саме подання.
Я вам перешкоджав?
На підставі, на підставі того, що ми, ви вчинили, ми вам написали.
Ні, ну, ну відповідайте ж на питання, я ж вас по-людськи. Ви кажете, що є три підстави, на підставі чого ви
Повістка є, повідомлення забрали, так?
Володимир Віталійович, я не зобов'язаний вам пояснювати, чому саме.
застосовуєте... Не перебивайте мене, будь ласка.
Ми вам пояснили. Ми звертаємося в суд. Ми вас повідомили про те, що ми звертаємося в суд. Все. Ви повідомлені, ми вам викликали, дали повістку, коли вам з'явитися. Суд, коли призначить слухання, тоді судовий виклик.
Просимо вибачення, якщо перервали вашу
Все,
А тепер,
розмову.
вибачайтеся.
хлопці, я вам скажу як громадянин, що ви робите е, ці речі по-хамськи, і ми з вами будемо говорити після того ще.
Дякуємо вам.
Я вам нахамив, Володимир Галькович?
Е, да, ви мені нахамили.
Чим?
Тим, що ви мені не відповідаєте на моє, коли я вас питаю по-людськи, ви мені не змогли пояснити, чому ви клопочете перед судом.
Я вам чим зміг, тим відповів. Так написано.
Ну то не відповідь там написано.
Ви мені поясніть, я ж з вами по-людськи говорю.
Я вам пояснив.
Ми вас підозрюємо у скоєнні двох кримінальних правопорушень, передбачених кримінальним...
Це ваше право.
Ви мені дасте сказати?
Це ваше право мене.
Я вас не перебивав. Я вам даю відповідь на ваше запитання. Чому ми звертаємося в суд за запобіжним заходом? Тому що чинний кримінальний процесуальний кодекс України передбачає, що особа, яка скоїла кримінальне правопорушення, з метою забезпечення ризикам, передбачених статтею сто сімдесят сьомою, може звернутися в суд за запобіжним заходом.
Можу.
Є декілька видів запобіжних заходів. Від особистого зобов'язання до тримання під вартою, саме суворіше. Ми, враховуючи дану ситуацію, враховуючи вашу особу, враховуючи е, злочини, кримінальні правопорушення, яких ви підозрюєтеся, вирішили, що все-таки в даному випадку саме така міра запобіжного заходу буде справедливою і, і забезпечить нормальне провадження розслідування, встановлені сроки і забезпечить вашу належну поведінку.
Ефективно. Я вас почув тепер.
Я вам дав відповідь?
Ні, я вас почув, тепер я звертаюся до вас. Скажіть, будь ласка, я від вас переховувався, чи я чинив якийсь супротив вашим діям, чи я щось зробив таке, що дає підстави вважати, що я під домашнім арештом буду ефективно себе вести, а не вибрати, наприклад, інший запобіжник. Що саме я зробив?
З приводу цього запитання відповідаю. Ці, ці доводи, наші доводи будуть вислухані судом, так само будуть вислухані ваші доводи.
Тобто я...
Суд прийме об'єктивне і законне рішення.
Тоді е,
Вислухає наші доводи, вислухає ваші доводи.
е, я...
І прийме рішення, яке він вважає
Олена, не
Ні,
справедливим.
дразни.
Все.
все, що, все, що...
Я думаю, подальша полеміка без, без, безперечно.
Безперечно, все, що до суда, ми будемо до суда, а я просто вам в очі говорю, що хлопці, ви зараз, ви зараз по відношенню до мене порушуєте свою офіцерську етику, тому що ви мені не дали, їх немає насправді підстав, за яких ви просите такий запобіжний захід.
Все. Я, я думаю, що ми вирішили питання. Слідчий і прокурор, я, я вас переб'ю, я,
А відтак, а відтак я як громадянин і як людина роблю свої висновки по відношенню до вас, пане прокурор, і по відношенню до вас, пане слідчий. І от коли в мене будуть можливості, коли в мене будуть можливості якось вплинути на вас чи на вас, я це буду робити.
ви нам погрожуєте?
Ні, ні в якому разі.
Ви нам, я розцінюю це, я розцінюю це як погрози.
Це констатація факту.
Ви розцінюєте можете як завгодно, бо я теж можу багато що розцінювати.
Я це розцінюю як погрози.
Але я ще раз кажу,
Я це розцінюю як погрози. Ми з вами толерантно пояснили, що, чому і як.
розцінюйте як завгодно, пане прокурор.
Слідчий прокурор розслідує кримінальну справу за своїм внутрішнім переконанням.
Розцінюйте це як завгодно.
Ніхто не має впливати ні на слідчого, ні на прокурора. Ще раз я вам до речі, розписку про нерозголошення даних досудового розслідування відберіть.
А чому на вас впливають тоді?
Ви, до речі, попереджаюся про нерозголошення даних досудового розслідування.
А чому на вас впливають?
У випадку розголошення цих даних будете нести кримінальну відповідальність.
Ой, страшно, ой, мені страшно.
Це я забув вам просто сказати. Поки ми не пішли, ви
Дозвольте, я задам одне маленьке запитання. Хто я, ви знаєте?
не знаю. Ви не представлялися.
Олексій, Олексій Ігор Володимирович, партія «Удар».
Володимир Дмитрович.
Треба ще раз послухати?
Я ваше посвідчення не бачив.
Да, розписка про те, що вас повідомило про відповідальність за розголошення даних досудового розслідування.
Щоб ти не вивісив зараз все е- в інтернет.
І крім цього, ще е, учасники кримінального провадження попереджаються про нерозголошення даних досудового розслідування. От я вас попереджаю про нерозголошення.
Вам подивіться, будь ласка. Що, достатньо?
А що мені треба зробити?
Детский лепет.
Я повідомлення про
Я читаю розписку.
На камеру зафіксуйте, що
Читати?
Володимира Нальковича тільки що мною попереджено про кримінальну
слідчі попереджайте. Попереджайте ще раз.
Я, якщо можна, я вам за...
відповідальність за розголошення даних досудового слідства. Запропоновано Володим... Бондару Володимиру Нальковичу е, написати розписку про те, що його повідомлено про таку відповідальність. На це він відмовився.
Будь ласка, озвучте голос, що ви відмовилися від, від, від підписання попередження.
Відмовляєтесь чи напишете?
Я нічого не хочу озвучувати на камеру. Я з вами розмовляю тут як приватна бесіда. Я так розумію.
Ви дасте нам розписку про те, що ви попереджені? Не дасте. Ви попереджені. Усно ви попереджені.
Можна я все-таки задам запитання?
Все. Попередження може бути згідно роз'яснюю вам, згідно Кримінального процесуального кодексу України, і усним, і письмовим. Встановленому законом порядку ви попереджені. Будь ласка, дотримуйтеся правил, дотримуйтеся свого статусу, в якому ви перебуваєте.
Будь ласка, і ви дотримуйтесь тоді правил і статусу.
Ми, ми дотримуємося.
Пан Валерій, дозвольте, я зупиню. Можна я все-таки задам запитання?
І законності.
Я, при- я представлюся. Ви дозволите?
Ми проводимо слідчі дії, якщо можна, не заважайте.
Я не заважаю, я вам показав посвідчення помічника народного депутата.
Якщо можливо, якщо можливо, не перешкоджайте нам.
Я маю право задати запитання. Я не перешкоджаю, будь ласка.
Все.
У мене до вас запитання, як до посадової особи. Я маю право, як громадянин України.
Слухаю вас.
У мене є таке право, як мінімум.
Слухаю вас.
Е, факт, факт, факт того, що ця особа скоїла кримінальний злочин, доведено?
Я не суд.
Ні, я вас запитую. Факт зараз.
Я вам даю відповідь. Факт встановлює суд. Я вже давав.
Ні, ви тільки що в своїй, це записано на камеру.
Я вам...
Ви сказали, що як людина, яка скоїла кримінальний злочин. Ви тільки що стверджували це на камеру.
Я сказав, особа, яка підозрюється у скоєнні.
Ні, ви сказали, ми зараз прокрутимо, там сказано, людина, яка сказала кримінальний злочин.
Прокрутимо. Я ще раз поясню. Бондар Володимир Налькович знаходиться в статусі підозрюваного.
Є презумпція невин. Чого ви на мене кричите? Я ж на вас не кричу.
Я не кричу. Я не кричу.
Я, я отой маленький громадянин, якого інтереси якого ви, ви.
Музика грає. Я музика грає, я, я на вас не кричу.
Я спробую з вами поговорити.
У мене вже захрип голос, я не можу з вами говорити.
Я розумію, я пробую з вами спілкуватися.
Все. Ще у вас запитання є?
Я вас зрозумів. Ну добре.
Я вас також.
Дай Бог, щоб з вами так спілкувалися, як ви зараз спілкуєтеся.
Все, дякую, до побачення. Я з вами дуже коректно спілкувався.
І я також з вами дуже коректно.